Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось така ось Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Автівка у нас на двохлітровому бензиновому двигуні, на повному приводі. На ось таких ось оригінальних сімнадцяти дисках. Автівка просто в ідеальнішому технічному стані, повністю обслужена. По лакофарбовому у нас немає жодних зауважень. Автівка в дуже гарному та збереженому стані. Автівка у нас на тонуванні, на повному безключовому доступі, на чорному шкіряному салоні з люком та панорамою. Потім, що у нас є ще по комплектації? Повні електростіклопідіймачі, блокування задніх вікон. Потім у нас дзеркала електро з підігрівом, відкриття багажнику з салону. Ось такі ось шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, мультикермо. Ось така ось приборна панель. На ній жодних помилочок у нас немає. сто дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Ось така у нас мультимедіа, блок управління кліматом, е, трьохзонний клімат у нас тут, підігріви передніх сидінь, допомога при спуску, коробка автомат, елек-, електронний ручничок. І ось такі ось вставочки з деревом, які сигналізують нам про кватропривід. Автівка приїхала з Америки з мінімальнішими пошкодженнями, тому якщо тебе зацікавив саме цей варіантик, можеш приїхати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.